Бо вони один одного люблять. Це м, хресна, це бабуся дитині. Це моя бабуся, моєї мами свекруха. Це друга бабуся дитини. Моя і інша бабуся, тату теща. Це, наприклад, чоловіка мама, то вона жінці свекруха. Свекруха – це татова мама. Е, внучка. Да, я була у хресної моєї. Да, і там дуже багато було солодкого, всякі пірожини. Вони, мабуть, солодкого наїлися і їм стало гірко. Що люди цілуються. Тому що вони бажають удачі. Вони кричать, щоб їм було весело. Тому що вони люблять один одного. Щоб бути разом. Тому що вони люблять один одного. Щоб друг друга любити. Бо їм скучно сидіти самим. Бо вони один одного люблять. Мене звати Аня Лукащук. Я полюбляю співати, це моє захоплення. Абеткову пісеньку весело співати, абеткову пісеньку треба добре знати. А, Б, В, коник у траві живе, Г, Г, Д, мама донечку веде, Є, Ж, З, по стежині жук повзе, И, І, Й, гріється на сонці змій, К, Л, М, лисенятко під кущем, Н, О, П, песик носиком сопе, Р, С, Т, в полі житочко росте, У, Ф, Х, я сміюся, ха-ха-ха, Це, Ч, Ш, кіт в дорогу вируша, щаю я, гарна пісенька моя, знак м'який, помічник мій мовчазний, не мовчи, а абеточку учи.